Повітряні сили на межі знищення. Саме так увесь авіатехнічний персонал сто чотирнадцятої бригади повітряних сил вчора записав звернення до українців.
Однак сьогодні ми стикнулися з такими реаліями, з викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту.
Так, авіатехніки та обслуговуючий персонал повітряних сил примусово хочуть відправити у піхотні підрозділи. двісті вісімнадцять людей, майже всіх спеціалістів. А загрожує це тим, як повідомляють хлопці, що десятки бойових літаків доведеться виводити за штат як не боєготові, бо просто не буде кому обслуговувати. А через примусове переведення фахівців П П О виявлення ракет і дронів погіршиться в рази.
І якщо ми зараз не отримаємо підтримки, не здобудемо розголосу, ми втратимо можливість не лише захищати нашу землю, але й втратимо нашу авіацію. Тому ми звертаємося за допомогою. Якщо ви можете допомогти у розголосі цієї ситуації, ми будемо безмежно вдячні. Це не просто питання нашого колективу, це питання колективів інших бригад. Це питання безпеки нашої країни та наших людей.
І знаєте, розголос дійсно має значення, адже ці відео почали ширитися мережею із швидкістю світла. Люди почали реагувати, особливо після масової атаки сьогодні росіян.
Зробімо петицію до тих горе-депутатів. Та це вже якийсь. Взагалі будались. Це реально без технарів ні один літак не злетить. Хто це робить і навіщо? Ето просто безумство.
Коментували цю ситуацію наші військові, які так само незадоволені.
Як легко у нас вирішується мобілізаційне питання. Не вистачає піхоти, немає літаків, росіяни знищили установку П П О, П С та П П О в піхоту. Потім за п'ять років навчимо нових. Чому так? Бо дирка на фронті повинна бути закрита сьогодні. Командир бригади не хоче і зняття з посади, а артилерист навчиться потім. Такі рішення – це все одно, що лікувати геморой подорожником. Вибачте, тимчасово стає легше, але проблема не дівається, не дінеться нестача людей від цього. Треба підходи міняти.
Активне обговорення проблеми та розголос таки подіяли. Вже вчора ввечері на резонанс відреагували в повітряних силах. Як заявив Т В О командувача повітряних сил генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко, фахівців інженерно-авіаційної служби в підрозділи інших родів та видів Зе Ес У переводити нікуди не будуть. Це також стосується і інших дефіцитних спеціальностей у повітряних силах. Проте зазначається, що повітряні сили дійсно не перший рік посилюють військових на передовій.
Крім того, відповідно до прийнятих рішень, повітряні сили поетапно переводять в сухопутні підрозділи визначену кількість особового складу для посилення бригад на лінії фронту. Втім, це не буде стосуватись саме дефіцитних спеціальностей і фахівців, які задіяні для виконання завдань бойовою авіацією. Зазначу, ми постійно проводимо роботу щодо посилення наших підрозділів, зенітних ракетних військ, удосконалюємо систему роботи мобільних вогневих груп, підвищуємо ефективність застосування авіаційної компоненти. І такий розвиток повітряних сил буде продовжуватись.
Також реакція була і від Генштабу, які ще раніше звернулися зі схожим поясненням, що гостродефіцитних спеціалістів переводити у піхоту не будуть. Більше того, скандал дійшов і до пана президента, який також відреагував на ситуацію.
Окрема розмова з командувачем повітряних сил. Сьогодні було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, П П О та мобільним вогневим групам.
Що ж, наче і все вияснили, наче ніхто нікого переводити не буде. Але є але. Чому взагалі хтось вирішив перевести у піхоту технарів, яких і так мало? Бо на фронті також мало людей. Нам треба наступати, треба відбиватися, а немає кому. Як каже нардеп Сергій Євтушок, навіть поварів у піхоту відправляють.
Коли були діючі існуючі бригади, почали набирати нові, а не докомплектовуючи ті, котрі вже були і існували. І в тих бригадах почали вже і поварів, і будь-кого іншого відправляти на, на штурми, на, на, на нуль.
І як підкреслює нардеп, тут треба підходити комплексно до цієї проблеми. Адже напередодні хтось в повітряних силах все ж таки дав вказівку про переведення в піхоту. Військові просто так не почали б закликати суспільство звернути на це увагу. Проте, хто це зробив, не розголошується. А речник повітряних сил не захотів це сьогодні нам коментувати.
А то виходить, що в нас не знають, що е, робить ліва рука, що робить права рука. Одного ж того самого організму. І суспільство має знати, хто давав таку команду е, відправляти в піхоту тих спеціалістів, котрі, без яких просто неможливо ні, ні ці, цілий взліт авіапарку нашого. Ну, я би тут комплексно підходив від е, аналізу, що відбувається у нас в штабах, в тилах. Бо мені здається, що в Збройних силах України вже в дві, в, в, в три рази більше в штабах працює, ніж ніж вже в зоні бойових дій.
Як вказують журналісти мілітарного, з власних джерел їм стало відомо, що таке масштабне вилучення особового складу повітряних сил санкціоноване розпорядженням головнокомандувача З С У Олександра Сирського. Але наскільки це достовірна інформація, питання відкрите. Як то кажуть, може бути. Хоч було сказано, що авіаційних техніків залишать на своїх місцях, іначе все вирішили, проте раніше, як заявили у відеозверненні хлопці, з частини вже перевели двісті п'ятдесят людей. Ті люди наразі в піхоті, тобто аби не розголос, командування зробило б так само і цей раз. А ви що думаєте з приводу цього? Пишіть свої думки у коментарях.
І знаєте, оцей от меседж «військові прийдуть, порядок наведуть», він із нами ще із дві тисячі чотирнадцятого. І з того ж таки чотирнадцятого із нами і дискусії навколо цього питання. І глобально усі питання у цих дискусіях можна звести до двох. Чи завжди хороший військовий – це хороший політик? І чи стане військовий при владі чарівною пігулкою? Оці дискусійні питання сьогодні проговоримо і ми із вами. А поки що давайте трохи проясню, чого це я раптом вирішила заговорити про військових при владі, якщо говорять про це ще з дві тисячі чотирнадцятого. І ось тут особливо кмітливий глядач уже починає здогадуватися. Так, вибори. Про вибори в Україні говорять в Україні, про них говорять і за кордоном. Деякі українські політики навіть розпочали, так би мовити, неофіційну передвиборчу кампанію.
Перші години широкомасштабного вторгнення, і я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках двісті шостого батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
От, власне, тому і хочеться поговорити про військових при владі. Тим паче, що тему цю все частіше піднімають медійні українські військові.
От там зараз кажуть, там, а чи правильно, що прийде багато військових і так далі. Ну, в якому плані? В моральному точно правильно. По простій причині.
У владу, в смислі.
Тому що, та, у владу, та, тому що, очевидна ж річ, військовий – це людина, кожен буде говорити на Майдані, поза Майданом, я готовий на все заради країни.
Угу.
Військовий – це людина, яка полишила сім'ю, а, отримує поранення, мерзне як собака, не досипає, е- ризикує кожен день життям та тягне за інших, який уже доказав, що для нього це не пусті слова. Правильно? Тобто от перший раз можна е, не на слова людям розраховувати, а на вчинки. Тобто оцінка значно простіша.
До слова, паралельно із виходом цього інтерв'ю Азов запустив рекламну кампанію з гаслом «Важливі дії, а не слогани». Власне, цій рекламній кампанії закидають політичність, але в Азові пояснюють, це лише рекрутинг і нічого більше.
Не шукайте тут прихованих меседжів, політики чи знецінення рекламних кампаній інших підрозділів. Ми всі зараз робимо одну справу. Просто кожен шукає свій шлях достукатися до сердець українців.
Ну, рекрутинг так рекрутинг. Йдемо далі. Буквально учора ветеран Олександр Терен в інтерв'ю Бігус.Інфо розповів, що якби колишній головком Зе Ес У Валерій Залужний таки подався у політику, то він би розглянув пропозицію і, можливо, б долучився до ймовірної партії Залужного.
Ну, приходить Залужний і тобі каже: Олександре, е, ідемо до мене в політичну партію.
Е, безумовно, я б розглядав цю пропозицію, але е, ну, він ж не сам би туди йшов, правильно. Я б розглядав, хто бенефіціар, хто там спонсор, хто в чому зацікавлений, е, які ще люди будуть, е, які я в списку буду. <laughs>
Зеленський, Порошенко, Юлія Тимошенко, Залужний, Арестович. Уявімо, що це наступні кандидати на пост президента, за кого ти голосуватимеш.
Ну, як, якщо вже, да, не відходити від моєї минулої парадигми про військових, то очевидно, що це буде Залужний.
У діяльності ж Терена нині немає абсолютно ніяких натяків на те, що він збирається у політику. Тому такі розмови – це поки що просто розмови. Поки що. Словом, про військових у парламенті говорять як і самі військові, так і цивільні, тому тут знову ж таки хочеться повернутися до тих питань, із яких ми почали. Тож, чи завжди хороший військовий – це хороший політик, і чи стануть військові при владі панацеєю?
Це дуже наївна позиція. Військові такі ж люди, як і решта. В армії є не тільки розумні, професійні та порядні, а й тупі, некомпетентні та аморальні. Армія – це відбиток суспільства. В армії є все, як і в суспільстві. Є честь та підлість, є працьовитість і кумівство, є героїзм і боягузтво. І ті, хто сьогодні в окопі, можуть це підтвердити. Тому до парламенту треба обирати не лише за кітель, а й за знання, мізки, компетенції та моральність.
Ні, ну можна, звичайно, тішити себе ілюзіями і чекати, коли умовний Білецький прийде у парламент і наведе порядок, і ми з вами як заживем. Але давайте реально. Тому ж таки умовному Білецькому і у війську є чим зайнятися. Тут тобі і корупція, і проблема масового С З Ч, і командування, яке подекуди у тотальному розсинхроні з підлеглими. Словом, зайнятися є чим. Тому давайте іще раз. Військові при владі, як на мене, це не панацея. А ви як вважаєте, військові прийдуть, порядок наведуть? Це таки працююча історія?